Модернизований ліхтар високої яскравості з подвійним світлодіодними лампами. Запакований у картонну коробку, у коробці один ліхтар та кабель живлення U S B TYPE-C. Досить міцний, виготовлений з А Б С пластику, захист I P X чотири. Збоку є роз'єм для підзарядки TYPE-C, вихід U S B та кнопка живлення. Вона працює як перемикач режимів ліхтарика. Має функцію Powerbank, можна негайно підзарядити смартфон. При першому натисканні вмикається основний режим максимальної яскравості, який світить три години. Другий режим – економ. Третій натиск включає режим стробоскопа. Ще одне натискання, і ліхтарик вимикається. Підіб'ємо підсумки. Не потребує багато місця, простий в експлуатації, ліхтарик працює від вбудованого акумулятора. Завдяки функції інтелектуальна зарядка заряджується лише дві години.